В Україні з 1 жовтня набуває чинності закон про те, що жінки з медичною та фармацевтичною спеціальністю підлягають взяттю на військовий облік. Це не мобілізація, а виконання змін до закону про наявний резерв фахівців медичної сфери. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Live». Якої категорії жінок-медиків стосуються нововведення? Куди потрібно звернутися, щоб стати на облік? Та яка відповідальність у разі, якщо проігнорувати закон? Відповіді на ці та інші питання дивіться в інтерв'ю заступника голови Одеської ОВА Дмитра Радулова.
Відразу кажу, є жінки, які обов'язково повинні стати, є жінки, які не обов'язково повинні ставати на облік. Обов'язково стоїть на облік це фармацевтині і медичні працівники. Тобто це акушери, лікарі, стоматологи і так далі. Ці жінки в будь-якому випадку повинні стати на військовий облік. Всі інші за бажанням. Сьогодні у нас в лавах ЗСУ служить близько 60 тисяч жінок, і не всі вони є фармацевтами або медичними працівниками. Мова йде про те, що можуть бути звільнені від обов'язку ставати на облік або відстрочка по станню на облік – це ті жінки, дівчата з віком від 18 до 60 років, які вагітні, або вони народили і сьогодні вони виховують там малорічну дитину, вони в декретній відпустці. До 6 років вони можуть взяти відстрочення, якщо дитина потребує особливого догляду, особливої уваги, відповідно до довідки лікаря. Тобто, якщо чоловік служить, да, навіть якщо це фармацевт або медичний працівник, але якщо чоловік служить вже в лавах ЗСУ, то відповідно жінка може не вставатися і не мобілізовуватися до лав ЗСУ. Значить, справа в тому, що якщо дівчата завершують сьогодні коледжі і так далі, отримують фах медичний або фармацевтичний, відповідно за 2 місяці до того, як вони завершують своє навчання, заклад повинен надати інформацію до РТЦК для того, щоб після завершення зазначеного навчання дівчата встали на цей облік. По покаранню, звичайно, якщо не з'явилися, це від 850 до 1700 гривень, це 50-100 мінімальних неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ну, звичайно, ніхто не відміняв там примусовий призов і так далі, але це вже якісь злосні, які багато разів там перший, другий раз не прийшли, то вже тоді можна використовувати зазначений заход. Але, в принципі, на перший раз це ось так.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.